Їду до лікаря. На останньому прийомі у косметолога моя Валюша, вона в мене має медичну освіту, зробила мені зауваження стосовно ось цієї моєї родимки. Каже, вона в тебе збільшується, її потрібно видалити. Ну, каже, на що воно тобі треба? І ось вона мені порадила дуже хорошого лікаря, я вже погуглила, помоніторила відгуки про нього, наважилась нарешті, я довго збиралася з думками. І ось їду. Тому побажайте мені удачі.
З моменту зйомки мого першого відео, яке я знімала в машині дрожащою рукою, пройшло вже чотири дні. Ось цю родимку мені в той день, чотири дні тому, вижгли. А ось ця е, виявилась зовсім не родимкою, це була лімфома. І сьогодні у мене була планова операція з видалення ось цієї от гулі. От, все пройшло взагалі чудово. Лікар у мене бубочка. Обколов так, що ну, нічого взагалі не відчувала. От, шовчик наложив, сказав, буде просто, хто не знає, що тобі там щось робили, той і не дізнається, і не зрозуміє, що тут щось різалося і зашивалося. Тепер мені так тиждень ходить, через тиждень мені будуть знімати тут шви. Тож, отак от, дякуючи моєму косметологу, тому що у неї є медична освіта, і вона одразу побачила ось цю нездорову ситуацію на моєму обличчі, і не стала сама мені пропонувати, що давай там щось обколем, щось там, якісь укольчики зробимо, а вона мені дала контакт лікаря, до якого мені треба в найближчий час звернутися за її порадою. І виявилося, що ця порада була дуже влучною. Тож в моєму випадку медична освіта у мого косметолога, вона зробила такий важливий внесок в моє здоров'я. Ну, виходить, що так. А ось цю родимку, якщо чесно, то вже просто, як то кажуть, під шумок видалила. Вона була, ну, це була звичайнісінька родимка, нічого вона там з собою такого поганого не несла, вона не збільшувалась, нічого. Просто вже, знаєте, як потрапила до цього лікаря, який займається ось цими всіми речами, то вирішила прибрати, щоб воно трошки було естетично. Ну, вона заживе тут, взагалі нічого не буде видно. Так що буду, готуюсь до весни.